Всім привіт, друзі! Дота два Трибунал. Е, зараз в нас звинувачують Оракла в е, саботажі. От уявіть собі, друзі, така ситуація. Ти з хорошим настроєм пікаєш собі якогось керрі на Easy Line, заходиш, ну прям настрій такий, ну, пограти у доту, просто кайф. А тут у вас е, на лайні от така от п'ятерочка на Ораклі. Е, давайте дивитися, що він буде робити. Трошки прискоримо моментик. Тут він, коротше, ну, зливає ФБ. Ну це ще таке. Це ще, ну, нормально. Ладно, з ким не буває ФБшечку. Тут він йде на лайн. Це перші секунди гри. Він йде на лайн до свого керрі. Так. Він прийшов. Це ВК керрі, який хоче пограти з хорошим настроєм. І у тебе от такий Оракл, який стоїть просто на лайні і нічого не робить. Зовсім нічого. Прикол в тому, що мишкою він рухає. Це не я рухаю зараз мишкою, це він рухає мишкою і просто стоїть на лайні. ВК собі тупо сам на лайні, без саппорта. Уявіть собі таку ситуацію. Як вам? Кайфово? Давайте понаблюдаємо ще трошки за ним. Він собі тупо АФК <laughs> став і стоїть. ВК тут, блін, роз, розпинається наліво-направо, а йому пофіг. І це перші хвилини гри. Він собі танго хаває, <laughs> а ВК в той час сам на лайні стоїть. Як вам така ситуація? Тут він кудись іде на мід. Ніби кладе якісь варди, ну але толку з них, ну, немає. Раз, давайте подивимось наступний маркер з ним, там, де йому закинули репортик. Так, що у нас тут? Он тут він собі ходить. Ну, в общем, я так загалом переглянув всі маркери, там, де йому кидали репорт. Він тупо, ну, нічого не робить. Він купує варди, він ніби щось ходить, щось це й то. Стоїть більшість на цьому, на респі в себе. Його команда грає, типа б'ється, типа всі діла. А він, ну, нічого не робить. Я думаю, що треба таких наказувати. Причина: використання читів, скриптів чи злом не винен. Саботаж винен.